Давайте скажемо: Ісус Господь. Амінь. Він Господь, який нас забезпечує, який нас благословляє. І зазвичай ми маємо такий час, так, що після того моменту, коли я скажу оголошення чи молитва за потреби, за вирішення потреб, ми маємо час матеріального пожертвування. Ну, десь, напевно, так, із звичкою в багатьох церквах ми розуміємо, що читаємо, друзі, завжди якісь місця писання, які можуть нас вдохновити до молитви за вирішення потреб чи за вирішення потреб у фінансовій сфері. Скільки з вас вірять, що Бог є наш забезпечитель у фінансовій сфері? Амінь. Бог зацікавлений в тому. Але насправді, як я говорив раніше, що важливо, щоб Він був номер один в нашому житті, в нашому серці, у всіх наших шляхах і на наших шляхах тут, на землі. Скільки з вас чули таке місце Писання, де апостол Павло говорить до Галатів, що що людина посіє, то пожне? Скільки з вас чули це місце Писання? Так мало? А ну ще раз я повторю, скільки з вас чули? Чули, правда? Що посіє, то пожне, так? І напевно, друзі, от ви підтвердите, дасте мені це підтвердження, що в більшості ви чули це місце Писання, коли читали перед тим, коли треба зібрати пожертвування. Правда? Ну так. Що людина посіє, то пожне. Ну правда, хто займається фермерством, хто має якусь частинку городу себе біля хати, ну напевно, що коли ви сіяли огірки, ну то ви виноград не пожинали, правда? Тому є таке слово, що людина посіє, то вона і пожне. В більшості ми це слово сприймаємо, коли ми жертвуємо фінанси в Царство Боже. І я вірю в те, що коли ми жертвуємо фінанси, ми пожнемо фінанси. Це правда. Це правда. Все, що ми робимо згідно Божого Слова і по вірі, воно буде. Ну, якщо уважно почитати, я вчора декілька разів перечитав це післання, цей момент, ми зараз прочитаємо цю фразу. Друзі, там до фінансів взагалі немає ніякого відношення. Частково, може так, але в більшості це місце писання, воно не має ніякого відношення до фінансів. Дивіться, Галатів 6:7. Вам цікаво почути, до чого воно має відношення? Амінь. Галатів 6:7. Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може. Це перша частина вірша. Друга частина вірша. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Напевно, ми покликані бути сіячами, правда? Давайте я тепер перефразую і скажу, я завжди люблю з кінця. Ви знаєте, що я та людина, яка любить заходити з кінця. Що ми пожинаємо сьогодні в нашому житті?
Амінь. Те, що посіяли вчора. Я зараз не говорю... Давай, добре, я знаю, що ви подумали. Війна, та? Напевно, подумали, та? Так? Ну давайте ми говоримо про націю і про народ, і про країну. І про наслідок того, що було посіяно 70, 80, 90 років тому тут. Ви розумієте, що пожинається зараз? Добре, якщо немає ніякого розуміння, я інакше перефразую. Давайте ми візьмемо країну, Америку, де написано на доларах «В Бозі наша довіра». Що вони посіяли 100-150 років, 200 назад? Основи християнства. Амінь. І вони пожинають основи християнства. Навіть основи християнства пожинають там мусульмани, які купу заповнили Америку. Там, де є мир, там, де Конституція діє, там, де є права людини, розумієте, там, де закон діє, вони пожинають те, що було посіяно кимось. Тобто, до чого я веду? Що так само буває і в нашому житті. Ми можемо дивуватися, чому деякі речі вспливають в нашому житті. Важлива річ, а як ми можемо це сіяти? Якщо я вас запитаю, наші слова – це сіяння? Так? Наші слова – це сіяння. Тому, якщо ти скажеш, о, я хворий, добре, ти ще не хворий, а ти вже говориш, що ти хворий. Ой, прийшла весна, я прочитав десь день чи два тому, якісь там в пару областях новий коронавірус, там щось хтось зафіксував. Ну і що? Тепер, ой, коронавірус, він, напевно, торкнеться мене. Це одна позиція, хтось може сказати. А друга позиція, хтось може сказати, ну і що? Ісус мій цілитель, його ранами я зцілений. І ти посіяв зерно віри, яке проросте. Амінь. Я проходжу труднощі в своєму житті, і вроді би нема благословінь в яких сферах мого життя, але ти можеш посіяти щось, сказати, я благословенний через Ісуса Христа, тому що я Його дитина, Він мій батько, і Бог, згідно свого слова, післання до Ефесян, поблагословив мене всякими духовними благословіннями в небесах. І це належить мені, я це приймаю, і тому я проголошую слова благословіння в своє життя. Ти сієш те, що дано тобі Богом. Я не знаю, яке в мене буде завтра, післязавтра. Треба поступати, осінь. О, я такий непідготовлений. Я не поступлю, напевно.
Знаєш, я згадав слова одної сестри. Олеся знає, сестра Нюся Елгарт, вона колись приїжджала до нас давно з Америки. І буквально через 4 тижні я буду служити в одній церкві там. Я пам'ятаю, вона розказувала такий приклад. Один пастор їхав на авто, і пастор десь не був забезпечений сильно фінансово, і проїжджав повз багато регіону, і були гарні будинки. І він поглянув на один будинок і сказав своїми словами: напевно, я ніколи не буду мати такого будинку. І проїхавши далі, він почув такі слова в своєму дусі: якщо так говориш, то не будеш мати. Амінь. Що людина сіє, то і пожне. А тепер уявіть собі, проїжджає пастор біля такого будинку і говорить: я би хотів мати такий будинок. Господь може мені допомогти цього досягнути, якщо я буду надіятися на нього. Боже, допоможи мені, щоб ти був номер один в моєму житті, благослови мене таким будинком. І я обіцяю тобі за то, то-то, то-то, то-то. Я обіцяю селити гостей туди, переселенців селити, бідних, кормити, ще щось робити. Це краща позиція, правда? І так цей закон сіяння і жатви. Дуже важливо, що ми сіємо і що ми жнемо. Дуже коротко. І так я сказав, що це місце не так особливо належить до фінансової сфери. Якщо прочитати його в новому перекладі, хай воно буде позаду мене, новий переклад, дивіться, як говорить. Хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну. Прокляття, хвороби, ненависть, озлобленість, завидки, образи, погані слова в чиїсь адрес. Оце сіяння на полі гріховної натури, той пожне руїну. Це сказав не я, це сказав апостол Павло. Але є вихід з цього і є краща позиція. А хто сіє на полі духа, а на полі духа є любов, радість, мир, довготерпіння, віра, лагідність, здержливість, милосердя, закону на таких нема. Той то все пожне. Ви зі мною згідні? Амінь. Той пожне від духа вічне життя. Отже, будь ласка, відкриваємо післання до Галатів, 6 розділ, перший вірш. Я прочитаю це місце Писання, і нехай Господь дасть вам розуміння в тому контексті цього післання зрозуміти, що таке сіяння і жатва, про що говорив Павло до церкви в Галатах. Браття, я кажу і сестри, як людина упаде в якийсь прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності. Друзі, це сіяння закон по духу чи по плоті? По духу. Амінь. Хтось попаде в прогріх, то ви духовні, що робіть? Добивайте його молотком по голові. Ні, написано, виправляйте такого як? Духом лагідності. Дальше. Сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти.
Далі. Що таке закон сіяння в дух? І що таке жатва? Носіть тягарі один одного і так виконуйте закона Христового. Не закона Мойсеєвого, а закона Христового. Носити тягарі один одного. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє. І тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Я вас навчаю зараз, друзі. Ви повинні зі мною всяким добром ділитися. Амінь. Ну так Павло вчить. Ви знаєте, ми в церкві маємо добру традицію, коли до нас приїжджають гості, пастори вчать, викладають, ми з ним ділимося. Ми благословляємо, і це дар любові. Амінь. Це правда. Ви знаєте, фінансова сфера – це не завжди то, що ми повинні якесь добро робити. Амінь. Дальше. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме пожне. Ми не можемо все валити на Бога. Ми не можемо казати, що це Бог зробив, Бог допустив. Багато речей. Друзі, багато речей ми допускаємо. Якщо це посіяне в добру землю, добрі плоди. Якщо посіяне правильне зерно і в правильну землю, ми свого часу це пожнемо в своєму житті. І в своєму житті, і на небесах разом з Господом. Амінь. Тому ми покликані бути сіячами духа або доброї землі. Нехай Господь покаже нам, що таке плоди праведності, що таке плоди духа, яке наше зерно сьогодні, що ми можемо посіяти. Ага, яке? Я сильний, я духовно сильний. Якщо ти сильний, неси слабості безсилих сьогодні. Тому що є сьогодні люди, які є безсилі в тілі Господньому, то правда. Бо хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І остання фраза. А роблячи добре. Скажіть зі мною, роблячи добре. Ага, закон сіяння – це щось робити добре. Так, і це фінанси пожертвувати в церкву. Так, і це фінансами когось благословити. Так, і це когось додому на обід запросити. Так, і це когось відвідати. Так, і це до когось підійти, допомогти, до когось позвонити, як справа, я хочу допомогти тобі. Я хочу допомогти тобі сад викорчувати з бур'янами.
Черга до мене є? Там ще чуть-чуть лишилося. Ми справимося, але і це правда в тому також. Я згадую колись в старі часи. Я ще візьму хвилинку. Можна одну хвилинку? Ще одну хвилинку. Згадую старі часи. Коли в П'ятдесятницькій церкві ми ходили, 1500 людей було. І це було на той час приміщення вулиця Семафорна, підзамча станція, якщо хто знає у Львові. І там завжди служіння було на 9 годину. Знаєте, і 9:05 там електричка, потяги зупинялися, і люди чекали на зупинці, тому що мали їхати далі електричкою. І коли люди там стояли, багато людей на цій платформі, вони бачили, купа народу йде, машини їдуть. І вони казали, о, це баптисти, дивіться, які вони багаті, вони стільки машин, вони стільки хатів, все. Знаєте, ті баптисти, вони допомагали один одному все життя. Допомагали будинки збудувати, допомагали, я пам'ятаю, будинок церковний збудувати з нуля. Тільки дали свободу, дали місце. Церква як ринулася, моментально за 2-3 місяці приміщення стояло. Потім через 6-7 місяців приїхав танк з КГБ, розвалили, бо, розвалили частину. А вони знову збудували. От. Тому, роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо. Друзі, хочемо пожати добрі речі в своєму житті, давайте сіяти добрі речі в правильний ґрунт. Амінь. Згідно Божого Слова, це правда. Давайте знайдемо для себе, що я можу зробити на полі, я так скажу, на полі чудес Божого Царства. Та, ви пам'ятаєте то кіно про кого? Поле чудес. Так. Але я кажу, що в Божому Царстві також є поле чудес. Амінь. Боже Царство посієш щось добре, друже, пожнеш. Давай я перефразую інакше. Чому я не пожинаю? Тому що не сієш. Амінь. Якщо це закон сіяння і жатви, він діє. Я переконався тисячу разів в своєму житті. Я пожав багато, але я і сіяв багато. Чи взяло це час великий? О, та, взяло це час великий. Чи взяло це час жертви серця щось відділити краще від себе? О, так, взяло. Ми недавно з дружиною згадували, та і за тебе, сестра Юля, згадували, що у тебе під час війни початку, скільки там, по 10 чоловік ночувало в хаті, один на одному, та. Ми згадали, і в нас, Боже, у нас під 2 місяці чи 2, щось 5 чоловік жило, чи скільки вдома. Тут не питання в тому, що деколи ми можемо очікувати, що Боже благословіння має прийти в цьому житті і в цьому житті, але ще питання в тому, що одного разу там на небі сам Ісус підійде і скаже: гаразд, раб добрий і вірний. Ти був вірним малому, війди в радощі Пана свого. Амінь. Тому дивіться, до чого я підвожу сьогодні. Нехай кожен з нас Знайде ту сферу в нашому житті, і хай Дух Святий покаже: Господи, що я можу ще зробити? Або те, що я вже посіяв добре. Нехай Бог зроститься. Ти можеш поливати це молитвою, словами благословіння. Амінь. Хай Господь благословить тих людей, хай Господь підніме тих людей, хай Господь спасе тих людей, хай Господь уздоровить тих людей, хай Господь благословить нашого президента, дасть йому мудрості небесної, хай Господь благословить нашу країну, хай Господь благословить наших військових, хай це зробить Господь. А ми сіємо це слова нашої віри. Ми сіємо це зерно. Амінь.